Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 8 травня 2023 року. Сьогодні день сприятливий для навчання, духовних та молитовних практик, творчості, подорожей, пізнання світу, інших культур та їх традицій. В другій половині дня можливі напруження і навіть конфлікти через ідеологічні протиріччя, через різний рівень експертності. Тому сьогодні слід йти на консультації або за порадами до людей, що мають для вас авторитет і викликають довіру. Біситиме муть-каламуть, бруд, брехня, спадатимуть рожеві окуляри, відкриватимуться таємниці. Жінки та чоловіки нарешті знайдуть спільну мову, краще розумітимуть один одного, будуть на одній емоційній хвилі, тому буде чудове взаєморозуміння у співпраці. Сьогодні та завтра ймовірні зустрічі з відомими, харизматичними, високостатусними людьми, особливо жінками. Тому якщо якась ваша справа залежить від таких людей, сміливо організовуйте зустріч і все вийде. Якщо ви працюєте або їдете кудись вночі, то в період між 23:28 та 2:33 ночі будьте максимально уважні та сконцентровані, особливо за кермом. Вночі в 23:42 Сонце з'єднається з Ураном в 19 градусі Тільця, тому попереджую, день все ще продовжує бути напруженим, небезпечним, але сприяє шаленому креативу. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую всім, зустрінемось.